Нафіга куплять доводчик за дві тисячі п'ятсот, якщо можна купити за штуку і горя не знать? З практики скажу вам наступне. Коли у вас двері будуть легенькі, то можна ставити Китай. Питань немає. Коли у вас двері важкі, краще ставити бренд. Чому так? Е, китайські доводчики м, коректно працюють, ну як не коректно, а е, м'яко працюють, це лише до шістдесяти кілограмів доводчики. Уже ті, що доводчики вище шістдесяти кілограмів, тобто там вісімдесят, сто, сто двадцять на тяжелі двері, е, коли ви ставите ці доводчики китайські, вам буде дуже важко їх відкривати в плані двері. Тобто чоловікам це ще більш-менш, е, жінки, діти, літні люди, це для них буде іспитання ще те. Е, Та, в принципі, і чоловікам теж кожен раз дергать, прикладувати велику силу для відкриття дверей теж не всім сподобається. Інше діло, от, допустим, я використовую Гезе. От. На сто кілограмів ставлю їх на важкі двері, відкриваються елементарно, тянуть, закривають гарно, питань немає. Тобто висновок який? Якщо у вас двері легенькі, можна ставити Китай. Буде працювати м'якенько все. Якщо у вас двері важкі, то оце треба ставити. І, до речі, щодо сроку служби. В принципі, плюс-мінус однаковий. Що в дорогого, що в дешевого. Плюс-мінус однаково. Вони працюють, в принципі, якщо немає брака заводського, вони працюють дуже довго, без питань. От. А от м'якість тут треба акцентувати увагу на цьому.